Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Зараз сиджу я за столом, а на ньому дуже багато всього наставлено. Там якісь от склянки, тут якісь там лінійки, ваги, оце пічка. Сьогодні ми будемо хімічити, але все це по порядку. На мій канал стали звертати увагу рекламодавці, тобто люди, які хочуть певним чином просунути свій продукт у галузі бджільництва. І зараз ми бачимо дуже багато рекламу виробника вощини BeeWorld. Однак я зразу сказав виробнику вощини, що я без тесту ніяку продукцію рекламувати не буду. От як вона є добра, скажу добра, як вона погана, скажу погана. І поки я не протестую, я жодного висновка не зроблю і не візьмуся за цю рекламу. BeeWorld вислав мені пачку, і сьогодні з вами ми проведемо хімічний тест цієї вощини. В межах моєї компетенції з фізики, з хімії ми побачимо, що ж вона собою уявляє. А потім цю вощину я, звісно, якщо вона добра, підставлю до вулика. Ну, давайте зробимо, перш за все, розпаковку цієї пачки. Так, це нам поки що не потрібно, в сторону його прибираємо. Так, пачка, хочу вам сказати, що запакована, от я коли її отримував, дуже зразу звернув увагу на, от дивіться, отаку, як на мене, не відносно невелику товщину пачки. Всі знають, що ми робимо вощину для себе зі свого воску, і ми замовляємо її утовщену. Так ось, наша утовщена вощина виходить ось такої теж невеликої, по порівнянні, наприклад, зі звичайною, зі стандартного розміру вощиною, товщиною. Далі я замовив виробнику для тесту вощину е, трутньову. Чому? Тому що е, всі знають, що хто дивиться мій канал, я займаюся матководством, а матководство – це переважно трутневий фон. І дуже мало виробників вощини е, купляють собі вальці для вироблення трутньової вощини. Це, мабуть, пов'язано з тим, що вальці коштують гроші, а попиту на цю трутньову вощину, мабуть, не дуже багато, ну, мабуть, в порівнянні зі звичайним бджоліною вощиною. Але це, я вважаю, один з плюсів цього виробника BeeWorld, який виробляє, все ж таки вклався, виробляє трутневу вощину. Давайте відкривати цю пачку. Годі балачок.
Пачка запакована в стреч, плівку. До речі, ця компанія дуже зараз широко рекламується. Напишіть, будь ласка, приходить вам теж так запакована вощина, чи вам по-другому вона запакована приходить? Оця міцна коробка, це, я вважаю, дуже великий плюс, тому що вона дозволить доїхати вощині цілою, тобто не, не пом'ятою. Так, цю плівку знімаємо. Тут ми бачимо надпис Mykolaiv Голдін. Голдін. Я Галдін, но нічого. Gold, gold, это, наверное, слово голдін від слова gold, золото. Нехай буде Голдін. Так. Відкриваємо тут цю коробку. Мабуть, я встану, щось незручно мені так розпаковувати. Так, ну бачимо зразу тут бачимо зверху логотип. Вощина BeeWorld. Ось. І надпись Трутн. Трутнева. Так, дивіться, оце коробка, а оце пачка. Так ось ця пачка трутневої вощини, вона ще менше за коробку. Але я зважував на вагах, там ровно п'ять кілограмів з коробкою. Так, дата, що тут у нас? Номер вальця сорок один вісімдесят чотири, дата виготовлення нуль два нуль два двадцять чотири. Тобто зимою її катали. Так, коробку в сторону. Так, ну пачка, звичайно, запакована в звичайну бумагу. Немає тут, знаєте, такого супервідмінності від других виробників. Ну, це, мабуть, через економію, тому що ми знаємо, що деякі заморачуються там на коробку. Ну, коробка це таке, знаєте, нам головне, звісно, що вощина, а коробка це додаток до, як кажуть, самого вмісту. Так, тут ми розрізали. Де вона тут заклеєна? Хочеться, знаєте, інтелігентно її розрізати, розпакувати. Ага, ось ось. Хочеться інтелігентно її розпакувати, а не розірвати. Так, оце ми зараз з вами присутні під час чесного огляду. Так, давайте зараз розкриємо. Так, вона так, дивіться, як немовля замотана. Так, зразу у, у нас з вами в очі кидається колір. Колір жовтого е, кольору. Тобто є, до речі, у мене були такі зразки е, світлого кольору. Кажуть, що то такий супер очищений воск, а, а це жовтою. Так, нюхаємо.
Запах воска. Тести, до речі, будемо робити всякі тести. Так, і перший же тест, зараз ми розпакували, побачили цю вощину. Перший же тест я зроблю порівняння. Ви знаєте, що я роблю вощину зі свого воску, з забрусного. Ну, ми гуртуємося, і от зараз я тут маю, маю отаку от пачку, не пачку, а частину пачки, теж е, вощини, але з мого забрусного воску. І зараз ми порівняємо по кольору цю вощину. Так. Так, кладемо сюди мій. Бачите? Ну, не знаю, камера передасть чи не передасть. Ця моя вощина забрусного воску трошки світліше. Трошки світліше, ніж та. А ну-ка, якщо так покласти. Ну і так теж можна побачити. А ну так. Так, моя вощина забрусного воску світліша, ця вощина трошки темнішого кольору. Це перший, як кажуть, зразу відмінність, відмінності від е, моєї вощини. Так, цю вощину ми один листочок забираємо, то, то забираємо, залишаємо, і цей один залишаємо. Пачку зараз я приберу, і ми продовжимо наш е, відеоогляд. Так, друзі, прибрали зайве і продовжуємо наш тест. Зразу скажу, тест буде у мене е, оснований на порівнянні. На порівнянні еталонної вощини, за яку я е, рахую свою забрусну воску, і вощини виробника BeeWorld. Зразу хочеться зробити перший висновок по кольору. Звісно, що вощина з рамкового воску по кольору буде відрізнятися з вощини від забрусного воску. Тому що вона і топиться з темних рамок, тобто колір темніший за звичайне, за, звичай, за забрусне, і це нормально, розумієте? Це, це все зрозуміло. Теста я буду робити два, тобто три. Перший тест я вже вам показав, я понюхав. Ну, запах, запах, не, не чую я ніякого е, неприємного запаху, чую запах воска, запах меду. Е, можна було її, знаєте, пожувати, але я поки що утримуюсь від пожувати цю вощину. Знаю, що виробники свої вощини, вони її жують. Так, і перейдемо до того, що ми бачимо на цьому столі. На цьому столі ми бачимо декілька пляшок. Ну, по-перше, це у нас е, бензин. Ось у двох пляшках це бензин. Ми в ньому будемо розтворяти наші дослідні зразки. А це звичайна вода, спирт і дві порожні пляшки. Там ми будемо той, ту вощину топити. Так, для початку нам треба відрізати два одинакових шматочка. Одинакових я маю на увазі по вазі.
Звісно, що ми цю вощину свою робили як утолщеною, вона буде трошки у нас важче. Але ну, ми все це перенесемо через ваги. Так, я хочу відрізати по одному сантиметру. Мені треба буде два зразка. Два зразка на кожен, на кожен, на кожну, як кажуть, дослідну вощину. Першу, першу вощину, я, я ж казав, ми будемо розчиняти, другу ми будемо топити і вимірювати цим самим густину цього воску. Так, недостатньо я надрізав. Треба було взяти, мабуть, досточку, щоб нарізати стіл. Так, дружина поки що не бачить, що я ріжу стіл. Так, одна полосочка, одна смужка. Відкладаємо цю вощину в сторону. Так, це у нас вощина компанії BeeWorld. Далі буде у нас друга полосочка. Теж по сантиметру. Друга полосочка. Єсть. Так, вона тут. Так, теж цю вощину відкладаємо, лінійку відкладаємо. І тепер беремо ваги. Ваги теж, звичайні, супер точних у мене немає. І давайте зразу так, по-перше, зважимо, переконаємося в нашому, в нашому припущенні. Оця смужечка, що вийшло? Ця два грами показує. І ця два грама. Ну, припустимо, що ці у нас шматочки по два грами. Тоді оцей цей один шматочок буде по одному граму. Розрізаємо на дві частини. Це вийшло у нас, покаже воно один грам. Щось один навіть показувати не хоче. Давайте зробимо перезагрузку. Перезагрузку вагів. Батарейку пошевелимо. Так, отже, друзі, не будемо заморачуватися. Нам е, треба густина розчину, а не густина, е, густина цих е, смужок. В общем, приблизно ми з'ясували з вами, що тут приблизно е, по два грами цих от зразків. От відкладаємо ваги. Так, що буде відбуватися далі? Далі ми один із зразків е, будемо розчиняти в е, бензині. Оце беремо зразок. Так, тільки запам'ятаємо, що тут, дивіться, така, типа як рюмка. Оце рюмка, це у нас буде зразок з вощиною BeeWorld. Кидаємо. І вона повинна розчинитися. Це у мене е, пліточка. На пліточці трошки ми нагріємо цей розчин. І забрусну вощину ми теж кидаємо без значка рюмочки. І це хай, нехай вона отут, от, як кажуть, нагрівається. Так, видно вам? Зараз я подивлюся. Продовжуємо наші досліди. До речі, нам головне, щоб цей бензин не вибухнув. І ми тут не насмішили людей, користувачів Ютубу. Я, до речі, не знаю, як довго чи швидко прийдеться е, розчинюватись цьому, е, цій вощині. Але перейдемо, поки, нехай воно там пусть стоїть, щось там пішло вже якийсь рух, бурління. Так, перейдемо до наступного досліду, який полягає в тому, що це у нас є, е, як кажуть, зразки еталонні, а це дослідний зразок. Ми виміряємо густину ось цього матеріалу, з чого зроблена вощина. Ми ж всі знаємо, що, що таке виробництво вощини. Це береться сировина, і вона на обладнанні там виробляється з нею вощина. Але більш-менш у всіх обладнання нормальне. Ну, це теж, до речі, питання до... Я буду його досліджувати під час, коли буду ставити до вулика. Але зараз буде, ми ж досліджуємо сировину. Так ось, якщо сировина добра, то і вощина получиться добра. Якщо сировина погана, то вощина получиться погана. Там будуть всякі моменти, що бджоли там не буде дуже добре виховувати там лічинок, там пройде декілька поколінь бджіл, виховується в всіх сільниках, поки бджоли там прополісом своїм воском її оброблять, і вона піде нормальною. А з нуля вона не буде нормальною, особливо коли там додані якісь там кислоти, тобто відбілювання пройшло кислотами, то не дуже якісно потім, не дуже добре матка хоче червити в всіх комірках. Так ось, повернемося. Ми зараз зробимо розчин, в якому цей дослід наш еталонний зразок буде тонути, і потім зробимо такий же розчин і викопаємо, викупаємо дослідний зразок. Так, для цього нам треба спочатку зробити розчин. Так, у нас щось ваги на якусь, ага, кілограми. Так, вимірюємо тару. Тара все по нулям і доливаємо туди, ну, наприклад, двісті грам водички.
Ну, тут не двісті, а триста, давайте зробимо. Чи двісті? Давайте двісті, ось, двісті три грама. І сюди двісті три грама. Так, там, де бензин, я дивлюся одним оком, вже там щось кипіння починається. Чи треба вже виключати. Чи не вибухне той бензин? Так, ладно. Так, тут двісті дев'ять, двісті десять. Так, доливаємо сюди ще. Скільки у нас виходить? десять грам. Перебор опять, так що ж таке. Я розумію, що, мабуть, люди науковці зараз дивляться за мною, трошки посміхаються, у мене все це аматорське виходить. Все, порівну, води тут порівну. Тепер кидаємо, ставимо на ваги, кидаємо наші дослідні зразки, і вони плавають. Ми бачимо, що вони плавають тут, тому що густина забрусного воску менше густини цього розчину, який складається з води. Але під час додавання спирту густина нашого розчину впадає. Тобто ми густину розчину понижаємо. Я її не буду вимірювати, знаєте, хоча можна по формулі виміряти кількість, але я не буду цього робити, воно мені не треба. Мені головне зараз, щоб оцей от забрусний воск потонув. О, щось там воно вже починає тонути. Щось воно не дуже і хоче тонути. Так. Мабуть, там, може там аерація відбулася. І там дуже багато у нас залишків воздуха. Це, до речі, теж одна з, одні з факторів, що воно не тоне. Ну, от бачите, да, що у нас зараз відбувається, що вощина потонула. Так, відео продовжується. Вона потонула, і ми бачимо, що тут триста вісімдесят дев'ять грамів. Тепер, оце наш з забрусного воску. Тепер беремо, чи, чи давайте до повного, дольємо до повного, щоб взагалі е, вона не потонула до кінця. До повного нальємо і щоб не дуже сильно сумлінно вимірювати наступну густину. Так, оце ми до повного долили.
Розмішали. І що ми бачимо? Бачимо, що вона майже, майже потонула. Оці от наш забрусний віск майже потонув. Далі робимо такий же ж самий розчин. Кидаємо ці зразки теж вощини BeeWorld туди. І теж доливаємо до повного. Там, до речі, потонули, потонули наші шматки. Доливаємо до повного сюди і зараз ми будемо спостерігати. Так, до повного долити не вдалося. Зараз, зараз я долью з... Не вистачило спирту. Зараз я долью з баклажки. У мене є баклажка. Оп. Долили до повного з баклажки. Так, зараз ми помішаємо. Порозмішуємо. Так, а тут що воно, до речі? Трошки нагрілося воно. Нагрівається потихеньку. Так, тут розмішали розчин і дивимося, як відбувається, що у нас відбувається з, з е, вощиною. Так, дивіться, оце от зразок вощини компанії BeeWorld. Оце зразок забрусної вощини. Поправив камеру, а то трошки камера збилася. Так, ще раз е, хочу висновки щодо виміру густини. Тобто оце зразок вощини компанії BeeWorld. Це зразок е, забрусної вощини. Чистого забрусного воску. Дивіться, навіть е, забрусний віск трошки гірше себе поводить, ніж е, зразок компанії BeeWorld. Вона упала, тобто, получається, е, получається, що приблизно одинаковий вміст речовини, з чого виробляється віск, з чого виробляється вощина, в обох вощинах. Тобто ця от майже на дні, вона так, знаєте, так. А ця вощина компанії BeeWorld, вона е, впала, тобто в, в одинаковому розчині. Тобто тут густина сировини ще більша, ніж В моєму забрусному воскі. Тобто, що таке густина? Ми ж знаємо, ці парафіни, ці резини, вони навпаки мають меншу густину. Тобто вона б була б легше. А ця, бачите, вона важчіша, важкіша, ніж за забрусну вощину. Тобто я роблю висновок з цього тесту густини, що приблизна густина цих розчинів одинакова. Тобто з, з воску. Ось. Так, а, а тут наразі ми маємо далі спостерігати з, за, за тему, що е, наші зразки розчинилися в спирті, цю воду убираємо. Так, зараз я подивлюся, як воно там пишеться. Як воно. Друзі, звернемо увагу на те, що тут наші розчини в бензині, як вони себе поводять. Е, я трошки не встиг записати, але хочу сказати, що зразок компанії BeeWorld, він е, повільніше розчинявся в розчині, ніж зразок забрусної вощини. Але дивимося ми зараз на світло. От забрусний зразок. Ну, прозорий, розчин прозорий, розумієте? Я хотів подивитися, чи є якісь там домішки. Розчин компанії BeeWorld. Так, так, знизу. Ну, теж майже щось, щось там таке, знаєте, є. От щось, е, типа якась, скажімо, дрібний осад, такий трошки, дуже-дуже мало. А отут от в забрусному, забрусному нічого немає. Нічого немає. Тобто, по чистоті трошки воно відрізняється. Ну, таке, знаєте, крапельки, крапельки, що ж вже, я не знаю, зловить та камера чи не зловить. Незначний, але я ще мало кинув, по два грама. В общем, є трошки дуже малий осад. Ось мій висновок щодо зразків, скажімо так, розчинення. Розчинення воску в бензині. Отже, друзі, зробив я ці е, досліди, і зараз я зроблю вам попередній висновок. Ось, друзі, закінчилися мої досліди з вощиною виробника компанії BeeWorld. І ось е, що я о неї думаю. Дивіться, оце два у нас досліджених зразка, які показують густину сировини. Густина сировини е, більша, ніж забрусна. Трошки більше, розумієте? Бачите, що цей зразок, він лежить на дні, забрусна трошки плаває. Як на мене, це добре. Добрий знак, тому що ми знаємо, що додавання парафінів церезинів, вони понижують густину. Тобто, якщо б там були значні додавання парафінів церезинів, цей би зразок був плавав і був би зверху. Розумієте? Тут же ж ми такої картини не спостерігаємо. Отже, я роблю висновок, що вощина BeeWorld зроблена переважно з воску. Я не хімік, але ось такі досліди примітивні мені дозволили це з'ясувати. Далі, це в сторону відкладаємо. Цей дослід в розчиненні вощини в бензині нам показує, наскільки була добра очистка той сировини, яка, з якої виробляється вощина компанії BeeWorld. Ще раз е, наголошу, що це от забрус, е, що це от компанії BeeWorld е, зразок, там є невеликий осад. От осад є, знаєте, не було б осаду, я б не сказав, але осад трошки є, маленький осад. В забрусному воску другого виробника е, осаду немає. Це я е, відношу переважно до технології відстоювання воску і до технології очистки воску. Отже, друзі, я думаю, що, незважаючи на те, що осад там є, але це не критичний такий осад, але побажаємо виробнику вощини BeeWorld все ж таки попрацювати над покращенням очистки сировини від механічних домішок. І в цілому я бачу, що все ж таки ця вощина, вона цілком придатна для використання, особливо на ті переваги, що я вам казав, що вони можуть робити розміри, які відрізняються від других виробників, тобто там я бачив і максимум, і полумаксимум, і, і трутньово, тобто є більше у нас пространства, простору для маневру. Тобто вибрати, обрати для себе під свою технологію приємну і придатну вощину. Тому, друзі, висновки для себе рішайте самі, обов'язково напишіть в коментарях, сподобалося вам результати цих досліджень, не сподобалося. А я з вами буду прощатися, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.